Притча не вчить відвертатися від ближнього. Роздуми над Божим Словом на свято святої Терези Бенедикти від Хреста, покровительки Європи. Того часу Ісус розповів своїм учням цю притчу. Тоді Царство Небесне буде подібне до десятьох дів, які, взявши свої світильники, вийшли назустріч молодому. П'ять із них були нерозумні, а п'ять – мудрі. Нерозумні, взявши свої світильники, не взяли із собою олії, а мудрі взяли олію в посудинах разом зі своїми світильниками. Оскільки молодий запізнювався, всі задрімали й поснули. А в середині ночі пролунав крик: «Ось молодий, виходьте йому назустріч». Тоді всі ті діви встали і прикрасили свої світильники. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте нам трохи вашої олії, бо наші світильники гаснуть». А мудрі у відповідь кажуть: «Щоби часом не забракло і нам, і вам, краще підіть до продавців та й купіть собі». Коли вони пішли звідти купувати, прийшов молодий, і ті, які були готові, увійшли з ним на весілля, і двері зачинились. Врешті приходять й інші діви та й кажуть: «Пане, пане, відчини нам». А він у відповідь сказав: «Воістину кажу вам, я вас не знаю. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години». У притчі про десять подруг нареченої, які мали зустрічати молодого, Ісус Христос сам відкриває її сенс, говорячи: врешті приходять й інші діви та й кажуть: «Пане, пане, відчини нам». А він у відповідь сказав: «Воістину кажу вам, я вас не знаю». Це притча про очікування на Божий суд. Ми всі перебуваємо в очікуванні на нове пришестя Господа. Але деякі з нас, мудрі, розумні, розсудливі, готуються до майбутньої зустрічі, вдосконалюються. Будьте досконалі, як Отець ваш Небесний, досконалий. Зростають у вірі, стійте у вірі, будьте мужніми та сильними.
І цим збирають скарби не на землі, а на небі. В усьому цьому нам допомагає свята літургія, де ми чуємо Божий голос та відчуваємо Його присутність, також таїнства церкви, читання Святого Письма, молитва. Господь піклується про тих, хто й сам піклується про свою душу. Мудрі завбачливо думають про майбутнє, немудрі живуть лише теперішнім. Христос просить нас завжди бути напоготові, чувати, але розуміє і пробачає нам моменти слабкості, адже ми можемо і задрімати, відволіктися на клопоти світу цього. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте нам трохи вашої олії, бо наші світильники гаснуть». А мудрі у відповідь кажуть: «Щоби часом не забракло і нам, і вам, краще підіть до продавців та й купіть собі». Серед наших близьких можемо зустріти і нерозсудливих, але притча не вчить нас відвертатися від них і відмовляти їм у допомозі, а показує нам, що ми не можемо їх врятувати самотужки, на це здатен лише Бог. Наших накопичувань, духовних надбань, добродійств ледве вистачить для нас самих. Справа спасіння інших в руках у Господа – дар віри. Ніхто не може прийти до мене, коли Отець, який мене послав, не притягне його. Та в руках цієї людини – прийняття дару, визнання Христа, практика віри, участь у Євхаристії, справи милосердя, вивчення Святого Письма. Адже коли ми читаємо Святе Письмо, Бог входить у наше життя. Ми пускаємо Його в своє серце, і Він пізнає нас. Якщо ми цього не робимо, то одного дня Господь може сказати нам: «Воістину кажу вам, я вас не знаю». Притча вчить нас, що кожна людина сама несе відповідальність за свій духовний стан. Духовну зрілість не можна купити в останню мить. Ми можемо розраховувати тільки на свої власні відносини з Богом.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.